Народний аматорський театр танцю «Гармонія» привіз до Решетилівки чотири нагороди з Болгарії, де пройшов фестиваль «Adamant Summer Fest».
До участі у фестивалі ми представляли три номери. Це був кримсько-татарський танець, це були решетилівські забави і єврейське весілля «Мазл тов», які решетиляни добре його вже знають. Значить, в нас виходить кримсько-татарський танець та решетилівські забави. Це ми стали лауреатами першого ступеня, а єврейське весілля взяло гран-прі. Ми участвували саме в конкурсі Adamant Summer Fest, це організатор Наталя Бажан. І потім було якби три об'єднаних фестивалі, трьох різних організаторів. І серед них вибирали супер уже гран-прі. І конкретно вже наш тоді танець «Єврейське весілля» отримав супер гран-прі.
На фестиваль їздили 30 талановитих дітей Решетилівщини.
Я займаюся танцями вже десь років 5-6, десь так. Я прийшла сюди, коли мені було 4 роки тільки. Мені дуже подобаються танці, я ними живу просто. У Болгарії, в місті Кітен, у таборі «Разом». Цей табор у нас був дуже чудовий, дуже класний, там дуже класні аніматори, дуже класні різні зарядки, різні, кожного дня зарядки були, кожного дня в нас були дискотеки. Ми із суперниками, ми з ними познайомились, з колективами різними, ми познайомились, дружили, якщо чесно, даже, збирались, бували, розмовляли з ними дуже часто. Ну, круті були, якщо чесно, конкуренти.
В нас була дуже сильна конкуренція, ми дуже сильно старалися, в нас було посилені тренування. Ми займалися, ми ходили кожного дня, ми займалися по 2-3 години. Сам від'їзд до Болгарії був дуже складним. 40 годин в дорозі, в автобусі, потяг, автобус, потяг. Все було дуже складним. Приїздом до Болгарії нам здавалося все легким, але в день вже фестивалю ми зрозуміли, що буде дуже важко, дуже. Коли ж почався фестиваль сам, ми зрозуміли, що може і гран-прі вже наша і не буде, тому що дуже велика конкуренція була. Ну, одного моменту ми побачили, що гран-прі підписане нашим танцем.
Решетилівська міська рада долучилася до фінансування поїздки колективу.
Міська рада нам забезпечила саме трансфер, поїздку в Болгарію, тобто повністю оплата автобуса. От, а вже самі путівки, проживання, харчування – це було здійснено за рахунок батьків. У нас діти, до речі, і гарно відпочили, оздоровилися і, можна так сказати, на тиждень забули про війну.
У Решетилівці колектив зустрічали з квітами та оплесками. Тепер «Гармонія» йде на літній відпочинок, щоб у наступному році показати нові постановки та відвідати не один конкурс чи фестиваль.